Слава Україні!
Героям слава!
У світі є багато зграй, але одна особлива. Не боїться труднощів, не тікає від викликів. Вона не влаштовує шоу, вона живе по-справжньому.
Це не просто команда, це зграя, це рій, несамовиті вовки.
Наш девіз: "Вовк линяє, а вдачі не міняє".
У нашому рої хоробрі серця, гострий розум і швидка реакція.
Кожен із нас – частина зграї, що ніколи не кидає своїх.
Я Ігор, якщо треба розпалити вогонь чи серце, це до мене.
А я Наталка, швидка як блискавка, і точно стріляю в десятку.
Я Ярослав, Компас, це мій псевдо. В орієнтуванні спец, карта в голові.
Я Ліза. Якщо треба зібрати рій до бою чи на обід, все організую.
А я Нікіта, якщо треба знайти шлях до перемоги, поклич мене.
Назар – це я, але в рою називають мене Вогник. Запалю на повну, розпалю вогонь і настрій.
Я Стас, мій псевдо Ураган. Дію швидко, думаю ще швидше.
А я Микола. Я веду рій уперед, бо ми вовки, ідемо разом і переможемо разом.
А це наша ройова відзначка. У центрі вовк, наш символ і наша гордість. Він сильний і рішучий, уособлює наш бойовий дух, відвагу, готовність боротися до кінця. Це не просто образ, це ми, несамовиті вовки.
Ви бачите три кольори. Зелений – це земля, рідний край, який ми боронимо. Жовтий – це сонце, джерело життя та віри, символ енергії та тепла нашого серця. Синій – це небо, що дає простір для мрій і вільного духу.
Кольори сонця, неба та природи, вони нагадують: ми – діти України, і наш дух вільний, як вовк у лісі.
А рожева стрічка з надписом "Несамовиті вовки", щоб усі знали, хто ми такі. Ми яскраві, ми незабутні, ми рій, що не боїться труднощів, і нас не сплутаєш ні з ким.
Наша емблема – це не просто малюнок, це символ зграї, яка діє разом, захищає один одного і йде до мети з гордо піднятою головою.
Цей рік був сповнений важливих справ. Наш рій брав участь у різних конкурсах, вікторинах, спортивних змаганнях. Кожна перемога – це не лише нагорода, а доказ того, що ми здатні на більше.
Створювали патріотичні листівки, що сповнені сили, незламності та віри у перемогу. Кожна з них – це слова підтримки, знак вдячності тим, хто бореться за наше майбутнє.
Ще ми знімали відеоролики, в яких показували справжню силу згуртованості, розповідали про героїв, нагадували, що честь і патріотизм – це не просто слова, а це те, що робить нас сильнішими.
Від підтримки захисників до акцій допомоги – усе це наше прагнення зробити країну сильнішою.
Ми сподіваємося, що разом ми зробимо ще безліч добрих справ.
Ми хочемо бути дієвими і здійснювати вчинки на користь держави.
І з гордістю стверджую, що ми козацький рід, несамовиті вовки.
Героїв вшануємо, державу збудуємо, серця запалимо, Україну прославимо.
В єдності сила, в силі перемога.
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Разом до перемоги!